Пропоную вашій увазі презентацію до уроку навчання грамоти за букварем Катерини Пономарьової «Службові слова в реченні. Тема для спілкування. Природа навколо нас». Ну, як ви бачите, кольорову ілюстрацію і головні герої мультфільму популярного «Трям! Здрастуйте! Ведмедик, їжачок і зайчик». На початку уроку наші герої розповідають діткам, що вони будуть робити з ними на уроці разом.
Привіт, дітлахи! Я ведмедик.
А я зайчик-стрибайчик.
А я ваш друг їжачок.
Ми раді вас бачити. Трям! Здрастуйте!
Ми раді вас бачити. Трям. Здрастуйте.
Ми раді вас бачити. Трям! Здрастуйте!
Сьогодні на нас чекає щось надзвичайне. Службові слова в реченні. Тема для спілкування. Природа навколо нас.
Уявляєте, ми з їжачком гуляли лісом і знайшли листа. Але щоб його прочитати, нам потрібна ваша допомога. Адже там є таємні слова з новою буквою.
Ой, я так хвилююся. Я ще не дуже добре знаю літери, і мені потрібна ваша підтримка. Чи допоможете мені, друзі?
Чудово! Тоді давайте допоможемо їжачку розгадати таємницю листа. А ще нас чекають завдання, які допоможуть їжачку подолати всі труднощі.
І далі наступний слайд. Діти розглядають картинки, складають речення, і вчитель їм пропонує скласти речення, використовувати маленькі слова, слова-помічники, які називаються службовими словами. Ну, наприклад, їжачок. Їжачок їде на хмарці, да, у вигляді ось такого коника. Зайчик. Зайчик у руці тримає ромашки. І так далі. По цьому малюночку, що роблять звірі? Зайчик, їжачок і ведмедик, де знаходяться, підказуємо діткам, на лісовій галявині, що вони знайшли, і так далі. Далі серія малюнків. Також дітям пропонується скласти речення, використовувати слова-помічники. Ну, а далі кажемо, що по дорозі там до школи лісової наші герої зустріли ось такі незвичні букви. Давайте їх розглянемо і назвемо. Буква В – ведмедик, буква З – зайчик і буква Ї, тому що тут є дві крапочки, їжачок. Ага, а далі кого вони зустріли на лісовій стежці? Вужика, який тримав букву Б, равлика, який тримав букву Р, і ще одного їжачка, який тримав букву І. Можна пропонувати дітям, хто вміє читати, яке слово вийшло? Брій. А можна когось з героїв нашим назвати таким ім'ям. Ну, чому б і ні. Далі роздивляємось малюночки і пояснюють, дітки пояснюють, що не так. Морква. Морква на дереві не росте. Де росте морква? Намагатися, щоб дітки використовували слова-помічники. Морква росте у землі, на грядці. Білка. Білки не їдять кавуни. Що їдять білки? Де вони живуть? Далі. Їжачок, їжачок летючий. Да? Їжачок не вміє літати. Зайчик, зайчик сидить на дереві. Ні, це неправильна відповідь. Наступне завдання – збери речення. Діти виходять до дошки, пересувають картинки, ну, наприклад, їжачок, ну, що вони вибирають? Гриб, їжачок біля грибу склали, да, речення. Можна, тут є інструменти, можна взяти олівець і навіть зробити схему цього речення. Їжачок, перше слово, біля, сказати діткам, що це маленьке у нас слово службове, біля гриба. І в кінці ставимо крапочку. І так ми проходимо по всім малюночкам. Далі пропонується дітям цікава гра «Хрестики-нуліки». Ми натискаємо на це посилання, відкривається вкладка, і діти виходять до дошки і вибирають собі завдання. Ну, наприклад, натискаємо на перший квадратик. Питання. Яку квітку збирав зайчик для їжачка? Ромашку. Вибрали дітки. Правильно, добре. Там хід гравця нуліка. Хто придумав назву «Трям, здрастуйте»? Так, вибираємо зайчик, їжачок чи ведмедик. Ну, хай буде зайчик. Неправильно. Це придумав їжачок. Добре. Яким фруктом пригощав ведмедик своїх друзів? Ну, давайте виберемо грушею. Правильно. Так, далі. Яке слово видав зайчик, щоб привітатися з ведмедиком? Трям. Добре, правильно. Дивимося, ось сюди можна. Яке дерево хотів посадити ведмедик в казковій країні? Ну, давайте виберемо яблуню. Добре. І таким чином ми бачимо, що вже переможець у нас є. Далі дітям пропонується відпочити і послухати пісню, вона перекладена на українською мовою. І така весела ситуація, коли їжачок, зайчик і ведмедик летять на хмарці, співають, і досить дітям теж можна запропонувати встати за парт і з ними поспівати та політати.
Повз біле яблуко місяця, повз червоне яблуко заходу сонця. Хмари з невідомої країни до нас поспішають і знову біжать кудись. Хмари білогриві конячки, хмари, що ви мчите без огляду. Не дивіться ви, будь ласка, зверхньо, по небу прокотіть нас, хмари. Ми помчимося в надхмарну далечінь, повз гаснучих зірок на небосхилі, до нас нечутно опуститься зірка і ромашкою залишиться у долоні. Хмари білогриві конячки, хмари, що ви мчите без огляду.
Так, ну, досить весело вийшло. Наступна гра «Лісова галявина». На галявині наші герої і ростуть ромашки. Запропонувати дітям конкретне завдання, куди треба розмістити ромашки. Ну, така ситуація, наприклад, що їжачок і зайчик вирішили привітати ведмедика з днем народження. І завдання давати діткам, наприклад, 4 ромашечки треба покласти у кошик. Діти повторюють завдання, виконують. Далі одну ромашечку, наприклад, розмістити, чи дві ромашечки біля кошику. Так, розмістили. Далі, хай наш метелик літає і сідає на кошик. Або ви даєте дітям завдання, куди розмістити ромашки, або діти складають речення, можна, наприклад, один складає, інший розміщує. Тут все пересувається, і таким чином діти і речення складають із службовими словами, і ми бачимо, як вони орієнтуються у просторі. Завдання з букваря, але перероблені з тваринками. Треба скласти речення за малюнками, використовувати слова-помічники. Ну, наприклад, гриби у кошику, м'ячик, де він тут, наприклад, у там, лісі знаходиться щось там. Ну, складають різні речення. Тут можна сказати їм, хто з цих героїв дотримується правил дорожнього руху, хто ні. Ну, далі пропонується намалювати їжачка або розфарбувати. І в кінці уроку ось таке є посилання, де штучний інтелект згенерував казочку, яку можна прослухати з дітками. Казочку саме за темою уроку. Ну, давайте її прослухаємо.
Або можна навіть прочитати цю казку, якщо є діти, які вміють читати, або вчитель. І в кінці уроку дітям пропонується вибрати на кінець уроку, який ти їжачок. І якщо вони захочуть пояснити, наприклад, я веселий, мені все сподобалось, або я засмучений, щось було не так, або в мене поганий настрій. Ну що ж, презентація вийшла досить непогана, я думаю, вам і вашим діткам сподобається. Завітайте в інтернет-магазин «Чарівна палітра вчителя».